Вітаю! У сучасному світі ми щодня стикаємося з безліччю інформаційних потоків, впливу та маніпуляцій. Однією з найбільш підступних форм впливу є прихована маніпуляція. Вона як вірус, який непомітно проникає в наш організм та поступово руйнує його зсередини. Вона може бути настільки непомітною, що жертви навіть не усвідомлюють, що їх використовують. Під час цієї лекції ми розглянемо, що таке прихована маніпуляція, як її розпізнати та як захиститися від неї. Звісно, тема нашого курсу – емпатія. Але якраз емпатійні люди часто стають жертвами маніпуляцій та різних інших видів зловживання. Оскільки в цьому модулі ми розглядаємо, від чого, які і як має виробити захисні механізми емпатійна людина, то й маніпуляцію не можемо оминути. Почнімо з питання, що таке прихована маніпуляція. Прихована маніпуляція – це вплив на думки, почуття або поведінку людини без її усвідомлення. Маніпулятор використовує різні психологічні прийоми, щоб змусити іншу людину діяти у своїх інтересах. Основна відмінність маніпуляцій від переконання полягає у відсутності відкритості та у відсутності чесності. Найефективніша брехня – це та, яка прихована в напівправді. Ці слова Альфреда Адлера, австрійського психолога. Ця цитата влучно описує, як маніпулятори використовують часткову правду, щоб приховати свої справжні наміри та ввести в оману. Як же розпізнати приховану маніпуляцію? Часто це може бути складно, особливо якщо стикаємось із професійним маніпулятором. Але існують певні ознаки, які можуть допомогти нам визначити, що хтось намагається маніпулювати. Насамперед, це використання емоцій. Маніпулятори часто апелюють до наших емоцій, щоб здобути контроль. Вони можуть викликати у нас почуття провини, страху, жалю або зобов'язаності. Також звертаємо увагу на заплутування фактів. Маніпулятори часто перекручують або приховують інформацію, щоб ми не могли прийняти обґрунтоване рішення. Звісно ж, перекладання відповідальності. Маніпулятори роблять це часто, перекладають відповідальність за свої дії на інших, змушуючи жертву відчувати провину за те, що відбувається.
Власне, яке б рішення людина не прийняла, навіть якщо погодилась із маніпулятором і зробила все, як сказав він, жертва все одно буде неправа. Завжди маніпулятор діє так, аби переконати, що неправі і винні жертви. А ще звертаємо увагу на компліменти. У маніпулятора вони завжди з підступом. Маніпулятори можуть робити компліменти, але насправді мають на меті змусити діяти в їхніх інтересах і сумніватися в собі. Наприклад, ти завжди такий відповідальний, чи не міг би ти взяти на себе ще одне завдання? Або так, це завдання складне, з ним точно впорається, і тут директор називає ваше ім'я. А якщо ви запитаєте, а чому не хтось інший, або відмовлятиметесь, бо на вихідні маєте плани із родиною, то далі буде або улещування, та ж ви такий розумний, вправний і далі по списку, або інша маніпуляція. Ви що, хочете підвести колектив? Ми на вас так покладалися, ви. Ми для вас стільки зробили, а ви. І от ви вже із новим завданням на всі вихідні, але десь ворушиться думка. Так а що, власне, ви для мене зробили? І якщо так покладаєтесь, то де моє підвищення зарплати, посади та хоча б понаднормові? Ну, якщо про роботу мова. Або ще часто маніпулятори з керівників вдаються до погроз звільнити, не виплатити премію та подібних. Слід зазначити, що маніпулятори часто добре вивчають свою жертву і застосовують до неї ті дії, які напевно потраплять або на болюче, або на слабке місце. І, нарешті, використання авторитету. Маніпулятори можуть посилатися на авторитети або свої знання, щоб змусити вас повірити у їхню правоту, навіть якщо їхні аргументи не мають підґрунтя. Найрозповсюдженіше – це посилання на неіснуючого авторитета. Це як будувати замок на піску. Виглядає переконливо, але легко руйнується під тиском критики. Та маніпулятор упевнений, з ним не сперечатимуться. І зазвичай проводить цілу низку заходів, аби попередньо позбавити жертву критичного мислення. Як це не прикро, часто цей метод використовує в родині старше покоління. На роботі ж або співробітники, що старші за віком, або більше керівництво.
Або звучатимуть імена якихось високопосадовців, міністра, мера тощо, тобто таких, до кого рядовому співробітнику, так би мовити, не дістатись. Навіть якщо ці особи і не мають прямого відношення до ваших посадових обов'язків і тим більше до роботи на вихідних. Розгляньмо декілька прикладів прихованої маніпуляції у різних сферах життя. На роботі. Колега може попросити взяти на себе додаткову роботу, апелюючи до вашого почуття все тієї ж відповідальності або бажання допомогти команді, або й дружби. Водночас колега може уникати додаткового навантаження сам. Під виглядом «я не вмію», «я не знаю», або давлячи на жалість «ой, у мене таке сталося», або домовитись зробити разом і в останню мить не з'явитись. Якось я стала свідком діалогу, коли одна колега вмовляла іншу, апелюючи, що сама не може написати звіт, бо вихідні хоче провести з дочкою. Її опонентка слушно зауважила, що вона так само хоче провести час зі своєю дочкою. На що перша знайшла спочатку аргумент, мовляв, у тебе ж старша дитина. Аргумент не пройшов. Тут зроблю ремарку, обидвом дітям було щось по 8 років, різниця у віці дітей була десь із 3 місяці. І тоді, увага, перша сказала, ну то нехай твоя дочка почитає щось, поки ти працюватимеш. Вона ж вміє читати. Далі я не буду переказувати діалог, він завершився сваркою, бо друга колега таки відмовилась. Але зверніть увагу на останню згадану репліку маніпуляторки. Вона вже не до колеги, а до дитини, яка взагалі не у справах, через її матір. Так, маніпулятори використовують і такі прийоми – тиснути на емоції через близьких, керувати навіть другим чи третім рівнем спілкування, іноді доводячи до абсурду розмову, інколи вдаючись до відвертого обману, перевертаючи так, ніби ви обіцяли це, ну щось, зробити. Тобто вас звинувачують, що ви ніби порушуєте слово, яке самі ж і дали, хоча ви цього не робили. І ще згадала одну фразу до мене від керівниці з одного свого колишнього місця роботи. «Щастить вам, ви вмієте користуватись комп'ютером». Зверніть увагу на формулювання «щастить вам». Тут і знецінення водночас. Типу, само собою трапилось, а не вклала людина в свій розвиток час, гроші, нерви. І то був спосіб маніпуляції, якраз аби я взяла не свою частку роботи додатково і безоплатно. У сім'ї.
Член сім'ї може маніпулювати вами, використовуючи почуття провини. Наприклад, мати може сказати: «Якщо ти мене любиш, то приїдеш до мене на вихідні, навіть якщо в тебе є свої плани». Або знецінюючи: «Ну які там в тебе плани, коли у мами день народження?» Такі слова, мов павутиння, обплутують вас, змушуючи відчувати обов'язок і поступатися власними бажаннями. З часом це може призвести до втрати власної ідентичності та підпорядкування чужій волі. Не забуваймо, що здорові сімейні стосунки базуються на взаємоповазі та відкритому спілкуванні, а не на маніпуляціях та емоційному шантажі. У політиці. Політик може використовувати емоційні історії, щоб вплинути на ваше рішення на виборах. Він може перекручувати факти або використовувати напівправду, щоб здобути вашу підтримку. Вибори у нас регулярно відбуваються, депутати та інші виборні персони регулярно виступають, тож всі тут присутні, напевно, й самі бували свідками політичних маніпуляцій. Один приклад. Кандидат в мери, який вдруге подається на вибори, розповідає, як за його першої каденції місто перетворилося на квітучий сад, чистота всюди. Він так організував комунальні служби, що просто диво. А за кадром залишаються вчителі, вихователі, медики та працівники небагатьох державних підприємств, яких якраз за каденції цього мера примушували регулярно і часто виходити на так звані суботники і власним інструментом прибирати вулиці, фарбувати паркани тощо. А комунальні служби не зовсім і комунальні, швидше є особистим бізнесом цього мера. Тема маніпуляцій заслуговує окремого вивчення. Наразі ми мали на меті окреслити проблему і показати, що і маніпуляції тісно пов'язані із поняттям емпатії. Тому, оволодівши практичними навичками застосування емпатії та захисту як побічну навичку, здобуваємо можливість розпізнавати маніпуляції та протистояти їм. І оскільки вже про це зайшла мова, коротенька відповідь на логічне запитання. Як же захиститися від прихованої маніпуляції? Захиститися від неї можливо, якщо ви будете пильними та критично мислитимете. Отже, 5 захисних інструментів.
По-перше, критичне мислення. Завжди ставте під сумнів інформацію, яку отримуєте. Не ковтайте все підряд, як риба наживку, а ретельно пережовуйте та аналізуйте. Перевіряйте факти та шукайте альтернативні джерела інформації. Сумнів – це фільтр, який допомагає відокремити зерна істини від полови брехні. По-друге, прислухайтесь до своїх відчуттів. Якщо ви відчуваєте, що вами маніпулюють, довіряйте своїм інстинктам. Ваш внутрішній голос, як вартовий пес, попереджає про небезпеку. Зупиніться і проаналізуйте ситуацію. Не дозволяйте емоціям засліпити вас. Дайте голос розуму. По-третє, уміння говорити «ні». Навчіться відмовлятися від прохань, які ви не хочете виконувати. Не будьте як пластилін в чужих руках, майте власну форму, не бійтеся відстоювати свої інтереси. Ваші інтереси – це ваші кордони, які потрібно захищати, і ще раз повторимо, для того, аби сказати «ні», не потрібно влаштовувати якийсь допит самому собі або відшукувати особливих причин. Ви можете не могти, а можете просто не хотіти. Не хотіти – це поважна причина. По-четверте, знання своїх прав. Вивчайте свої права і не дозволяйте іншим використовувати вас. Права – це ваша броня, яка захищає вас від несправедливості. Знання своїх прав допоможе вам бути більш впевненими у собі. Звісно, потрібно знати і обов'язки, але права упевнено захищаємо, а обов'язки якісно виконуємо. Все інше відхиляємо беззаперечно. Кордони мають охоронятись як ворота замку перед непроханими гостями. По-п'яте, постійний саморозвиток. Розвивайте свої навички спілкування, самоконтролю та емоційної стійкості. Це ваші інструменти, які допоможуть вам бути сильними та незалежними. Це допоможе вам ефективніше боротися із маніпуляторами. Прихована маніпуляція – це підступний метод впливу, який може мати серйозні наслідки для вашого життя та добробуту. Розпізнаючи маніпуляції та застосовуючи ефективні стратегії захисту, ви зможете зберегти свою незалежність і приймати обґрунтовані рішення.
Тема маніпуляцій дуже цікава, вона заслуговує окремого глибокого вивчення. Але в межах цього курсу, на жаль, ми торкнулись лише потрібних нам аспектів. Пам'ятаймо, що оці 5 інструментів не є панацеєю, але вони точно можуть нас убезпечити, аби не стати жертвою маніпуляторів, а це особливо важливо для емпатійної людини. А темі маніпуляцій, гадаю, ми присвятимо окремий курс. А наступні лекції вже на платформі говоритимемо про темні сторони емпатії і одразу після про механізми захисту.